Так займаються діти з Рівненщини у щойно відремонтованому приміщенні Центру відновного лікування у Рівненській обласній дитячій лікарні. Батьки юних пацієнтів кажуть, результати помітні вже після кількох курсів. Восьмирічний Давид у центрі з дві тисячі чотирнадцятого року. Мама хлопчика каже, різниця між тим, якими вони сюди прийшли і якими є зараз, надзвичайна.
Якщо ми не сиділи, не стояли, от, не посміхалися, навіть в жувальному, в жувальній цього в нас були проблеми, то зараз, зараз ми, слава Богу, і ходимо, і з дітками спілкуємося, і все в нас гаразд.
Таких родин тут багато. Для тринадцятирічного Владислава це вже тридцять сьомий курс реабілітації. У хлопчика родова травма, монопарез лівої руки. Раніше він не міг навіть її підняти. Лікування розпочали після операції, коли Владиславу був один рік.
Це дуже чудовий центр. Тут все разом є. І вчителі, так би сказати, психологи, логопеди, і фізичні, масаж, Л Ф К, всі фізпроцедури, і нам дуже допомагає, тому що у нас, якщо не займатися, то рука б не підняла взагалі. Вона просто плесенью висіла. А так ми нічим не відрізняємося, і навіть якщо хто з сторонніх не знає, то і не навіть питає завжди, а що у вас, які проблеми?
Юлія Супрунець із Костопільщини до центру приводить двох діток – чотирирічну Стефанію та майже півторарічного Лук'янчика. Діти мають аутизм сенсорного спектру.
Це мій менший синочок наш, Лук'янчик звати. Старша ще в нас донька є, теж ми сюди ходимо. Аутизм сенсорного спектру, у нас затримка. Малого ще не зовсім поставили діагноз повністю, а малої аутист. Але набагато краще, ми вже в садочок пішли теж благодаря цьому центру, то ну, дуже задоволені, добре, що такий центр є. Були ми в жахливому стані, багато істерик, а зараз набагато краще, ми в садочок пішли і сама вже можна їхати з нею в общественному транспорті. І вона не лякається, і люди її не лякаються, а поначалу то було дуже важко.
У центрі відновного лікування займаються з дітьми від нуля до вісімнадцяти років із патологіями нервової системи та порушенням функції опорно-рухового апарату. Щомісяця тут лікується близько сорока амбулаторних пацієнтів та шістдесят стаціонарно – діти, які лікуються у неврологічному відділенні. Окрім того, у центрі проходять реабілітацію і ті, хто перебувають у інших відділеннях лікарні.
Крім фізичної терапії, у нас є психолого-педагогічна реабілітація. У нас працює в штаті два психолога, логопед і дефектолог для дітей із затримками в розвитку мовлення, психічних порушень, це аутизм, у нас багато дітей. Дві сенсорні кімнати ми зараз запускаємо роботу для дітей з аутизмом і сенсорними порушеннями. Є ерготерапевт для дітей із порушенням функціонування верхніх кінцівок, дрібна моторика.
Раніше площа центру була майже вдвічі меншою. Тепер це просторі кабінети із можливістю встановлення необхідного обладнання. Зокрема, працює кілька кімнат сенсорної терапії для психоемоційного розвантаження дітей.
Ця кімната робиться і темною, і світлою. Тут є підвісні гамаки, підвісні качелі, Для балансу це не просто полежати в гамаку, при тому дитина, коли лежить в гамаку, вона повинна виконувати ряд вправ і ряд завдань. Тобто тоді в неї працюють дві півкулі, дві півкулі головного мозку одночасно. Це кінетичний пісок, і дитина, коли робить певні рухи, пісочниця підлаштовується і можна робити кратери, можна робити вулкани.
Є у центрі і реабілітаційна система «Павук» для дітей, які мають захворювання опорно-рухового апарату. Її використовують для нормалізації тонусу м'язів та збільшення їхньої сили, покращення та розвитку координації рухів.
Спеціальними тягами їх фіксувати, ті, які дітки самі не стоять, щоб з ними займатися. Мріємо ще до неї кушетку з приводом, тому що вона потрібна електричним, щоб можна було дитину покласти і регулювати на різну висоту, і щоб можна було працювати.
Такий центр наразі єдиний на Рівненщині, де здійснюють реабілітацію за різними напрямками.
Ми бачимо найсучасніші практики і психології, і реабілітації, які застосовуються тут. І головне, що це комфортні умови. Ми бачимо зближення дистанції між пацієнтами, батьками і лікарями. Тому що в такому центрі надзвичайно приємно знаходитись, і тут все дітей розслабляє і допомагає їм бути в такому, в такій невимушеній обстановці і приймати процедури, лікувальні вправи виконувати. Ми бачимо, що тут діти повертаються до здоров'я.
Окрім центру відновного лікування, провели ремонт і у травмпункті. Тепер він працюватиме цілодобово. Також встановили новий рентгенапарат, що дозволяє одразу передавати знімки в операційні. Реалізувати все це вдалося завдяки реорганізації та залученню коштів Національної служби здоров'я України.
Ми шляхом реорганізації і економії коштів Ен Ес Зе У мали змогу і можливість якраз зробити травмпункт. Тут залучені кошти були і благодійників у вигляді тих чи інших неживих грошей, але цементу, шпаклівки і інших інших речей. Ну і відповідно і, і наші теж кошти Національної служби здоров'я України. Тут чотири мільйони. Півтора.
Загалом за рік через травмпункт проходить близько десяти тисяч дітей. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.